З вами канал О Розсада. І сьогодні поговоримо більш детально про те, як перезимували наші дерева інжиру протягом зими. Скажу одразу коротко, не тягнучи, що це все відбулося дуже добре. Чому? Тому що, по-перше, зима була не сильно холодною. Це по-перше. По-друге, одні, коли були морози, ми теплицю задимлювали димом. Тому ось навіть інжирчик, який називається Голіаф, дуже себе комфортно почував у цих умовах. Отож, почали розпускатись бруньки, та навіть уже з'являються малесенькі інжирчики. Отож, Голіаф перезимував чудово. Ось такі бруньки, і вже навіть видно малесенькі інжирики. І з зимою справились гарно. Ось дивіться, який. Звичайно, маленькі інжирики, ті, які ростуть у нас у горщиках, у них брунячки розпустилися краще, ніж у цих великих дерев. Що хотілося б ще обов'язково сказати, це про ті гілочки на деревах, які були зовсім ще зелені і зеленими залишились на зиму. Отож, ви бачите зараз ось на цьому деревці чимала кількість зелених гілочок, які залишились зимувати, не здерев'янівши, зелені. Ви на них бачите, що малесенький інжирчик. А також вони до самого верху не примерзли. На них починають розпускатися брунічки, та є уже малесенькі інжири. Отож, навіть таким зеленим, незерев'янілим стебельцям, гілочкам у нас у Житомирській області просто у теплиці без ніякого додаткового опалення та утеплення інжири перезимували чудово. Морозів було мало, і ми справились. Отож, уже будемо чекати першого врожаю бребушок. Так як ви вже бачите, що достатньо чимало є оцих малесеньких інжирчиків, які поступово будуть підростати та достигати. Отож, зимою справились та будемо далі вступати у ріст. Навіть там, де обрізано було, теж всі-всі-всі вижили. Ніхто не примерз. Ось такі у нас справи.
Із зимівлею. Отож, теплиця, яка не опалювалась, інжир не вкривався. Теплиця навіть ґрунт не примерзав. Результат чудовий.